Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні 20 липня 2025 року. Хочу показати, як виглядає абрикос Леді Кот на 20 липня. Дивіться, калібр десь близько 95-100 грам. Колір досить яскравий, такий насичений. Зараз покажу з цього боку, щоб сонце не сліпило. Отак вони виглядають. От, не такий яскравий, як Пріце, але розмір теж біля 100 грам. Листя надзвичайно чисте, здорове. Хоча багато хімобробок не було, тут же більше місяця ми нічим не обробляли. Навантаження на дерево десь приблизно кілька кілограмів. Конкретно на цьому дереві десь біля 5 кілограмів. От, два дерева ми вже зірвали. От. Вибірково, а так в масі він ще не готовий. От, у нас були дуже сильні зливи останні 3 дні. Випало дуже багато опадів, тому місцями він почав тріскати. Бачу, де-не-де на окремих плодах є тріск. От, виноград в мене полопав суттєво. Більшість сортів мають тріснуті ягоди десь 30, 40, 50% тріснутих ягід. От. Сорти, які витримали без тріску, це Заграва і Кишмиш Юпітер. Решта сортів мають тріск в тій чи іншій мірі. От. Ну, Леді Кот ще раз підтверджує, що сорт достойний і вартує уваги. Дивіться, який гарний калібр. 90-100 грам. Листя надзвичайно чисте, здорове і так видно, що все гаразд. Дивіться, жодних проявів монілії, ні клястероспоріоза, нічого нема. Тобто ідеально чисте листя, здорове і гарне. От. І нагадаю, ці екстремальні весняні погодні умови він чудово витримав цей сорт. Дивіться, все, зірву один плід. Бачите, ось є незначний такий тріск маленький, але він сильно не шкодить зовнішньому вигляду. Так, беру я в руку і відчуваю, що підходить вже знімальна стиглість. Зараз він в технічній стиглості, але через пару днів можна буде його знімати масово. Бачу, він не обсипається, тримається досить міцно, тому, на мою думку, можна ще день-два його потримати на деревах і знімати. Десь, можливо, вівторок, середа будемо проводити сйом і ми ці плоди знімемо. Ось я пару штук зірву, візьму з собою От, полежать в мене пару днів. Ну, я і так впевнений, що вони через 2-3 дні дійдуть і будуть готові для споживання. Але щоб смак був кращий, треба, щоб ця водичка після дощу трошки, скажімо так, розбавилась цукрами. Тоді смак буде відмінний. От, дивився до персиків. Є деякі сорти з врожаєм, деякі сорти без врожаю. От, бачу інжирний нектарин. От, бачу інжирний персик, плоди. От, по окремим сортам є врожай, окремі дерева без врожаю. Це треба буде зробити окреме відео і показати, як виглядає персик нектарин. От, ну, Леді Кот стабільний. Багато років я за ним спостерігаю і бачу, що чудово все. От, дочекався гарної погоди в неділю. У нас такий невеличкий переривчик між дощами, хоча б все затягнуто. Зараз поїдемо на пай, будемо садити азіміну. Я вже знімав відео, показував, купив сорт Ітака і Девіс. Посажу азіміну, посажу два кущі винограда. Купив сорт Алвіка Калугіна і купив писанки Олега Михайловича сорт Цимус. От, Цимус коштував Володі Гончарука в теплиці, він мені сподобався. От. Алвіку не коштував, не знаю, яка вона на смак, але ягода дуже показна, дуже гарний вигляд, десь до 30 грам має алвіка. Ну, не буде смаку, я її перещіплю. От. Що по яблукам? Яблука ростуть. На сьогоднішній день калібр 55-60. Це по Джона Голду. 50, 60, 55. Нічого не змінилось. От, парши нема, шкідників нема. Такого, нічого катастрофічного. Все нормально. Тобто чекаємо достигання. З яблуками все в порядку. От. Отут дерево більш завантажене плодами. На цьому дереві більше 10 кілограмів абрикоса Леді Кот. Відповідно, прирости більш стримані. Не так сильно він кинув однорічні пагони. Ну, вартує уваги однозначно цей абрикос. Так що, в кого є можливість, обов'язково собі його нащепіть. Сорт просто суперовий. При мінімальному догляді він дає шикарний врожай відмінних плодів. Ну, термін достигання в нього не дуже ранній, але це все перекривається його плюсами. Стабільна врожайність, стійкість до хвороб.
Відмінний смак, транспортабельність, все в нього є. Так що треба його вирощувати однозначно. Ну, в принципі, все. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk із Абрикосового сада, Барський район, Вінницька область, 20 липня 2025 року, неділя. Абрикос Леді Кот після 3 днів конкретних злив і опадів величезних. Всім миру, добра, всього доброго, до побачення.